Вітаю! Школа – це маленька модель великого світу. Тут діти вчаться дружити, розв'язувати конфлікти, відстоювати свою точку зору, а ще брати участь у суспільному житті. Наприклад, стають учасниками учнівського самоврядування. У цьому відео розглянемо можливі функції учнівського самоврядування, які умови потрібно створити для його ефективної роботи, а також стандарти суспільно активної школи. Почнімо з фундаменту. Основа діяльності громадського самоврядування у закладі – це Закон України про освіту. Відповідно до статті 28 цього закону, в закладі освіти можуть бути створені та діяти органи самоврядування працівників закладу освіти, органи самоврядування здобувачів освіти, органи батьківського самоврядування та інші органи громадського самоврядування учасників освітнього процесу. Їх створюють, щоб організовувати та забезпечувати освітній процес у закладі, захищати права та інтереси його учасників. Тобто це надає змогу учасникам процесу брати участь у громадському нагляді та управлінні закладом освіти. Важливо, щоб представники громадського самоврядування могли впливати на роботу закладу різними формами, наприклад, через проведення опитувань, звернень, спільних обговорень. Тепер розгляньмо детальніше учнівське самоврядування, а саме поговоримо про його функції. Діти, які беруть участь у самоврядуванні, можуть допомагати складати план роботи школи на новий навчальний рік, а також проводити соціологічні дослідження щодо життя учнівських колективів. Члени та членкині самоврядування можуть бути залучені до проведення педагогічних рад, на яких розглядають питання, пов'язані зі шкільним життям учнів. Школярі братимуть участь в організації дозвілля однолітків, підготовці та проведенні конкурсів, творчих свят, змагань. Також вони зможуть допомогти в забезпеченні порядку, організовувати чергування в школі та класі або роботи з доброустрою закладу та його території. Дітей можна залучати до заходів зі збереження шкільного майна, води, електроенергії, підручників. Це орієнтовний перелік завдань, звісно, він може змінюватись. Важливо, щоб структура учнівського самоврядування в сучасній школі була гнучкою та варіативною. Вона має залежати від можливостей педагогічного і учнівського колективів, інтересів та запитів школярів. Для ефективної діяльності учнівського самоврядування потрібно залучити дітей до діяльності школи і надати самоврядуванню реальні права та обов'язки. Також слід визначити їх для кожного учасника та учасниці. Педагоги мають поважати самостійні рішення учнівського колективу. А ще дітей потрібно навчати складної справи управління, використовуючи інтерактивні форми, методи та прийоми.
тобто надавати кваліфіковану тактовну педагогічну допомогу. Доцільно, щоб у роботі органів учнівського самоврядування брало участь якомога більше школярів, і склад органів постійно оновлювався. Це дасть змогу значній частині дітей набути організаторських навичок. Одночасно з учнівським самоврядуванням школи варто організовувати і самоврядування класу. Тоді однолітки обговорюють питання та домовляються самостійно. Вони вирішують, куди поїхати на екскурсію, в якому конкурсі взяти участь, коли і кому випустити газету. Школярі спільно ухвалюють рішення, кого саме висунути на виборах учнівського самоврядування та як підтримати свого кандидата чи кандидатку. У кожній школі самоуправління має свої особливості, свої форми та методи роботи. Воно може діяти на рівні класу чи на рівні закладу освіти, може мати різні форми, назви та склад учасників. Утім, його мета однакова – створити школу, в якій буде цікаво навчатися, яка даватиме не лише знання, а й розвиватиме корисні життєві вміння. Тепер поговоримо про шкільну культуру. Це один зі стандартних показників суспільно активної школи, визнаний у європейській спільноті. Існують критерії, за допомогою яких можна проаналізувати рівень шкільної культури у вашому закладі. Ось деякі з них. Персонал залучає учнів, учителів, батьків, громаду та різні організації до активної участі у процесі ухвалення рішень. У діяльності школи широко використовують командний підхід. Учителі застосовують стратегії багатоаспектного навчання, розвивають компетенції та життєві навички учнів. Відповідальність – найважливіша політика школи. Усі партнери отримують потрібну інформацію. Щоб розглянути всі стандарти, у школі потрібно зібрати команду з педагогів, батьків, учнів та представників державних і громадських організацій. Таке самооцінювання допоможе створити сильну та ефективну позицію школи. Для цього потрібно переглянути можливості закладу освіти. Після визначення всіх індикаторів стандартів школа зможе виявити, що потрібно покращити, які сторони її діяльності варто вдосконалити. Однак пам'ятайте, що стандарти – це засіб самооцінювання, а не контролю. До зустрічі!